Як створити свою фотостудію з нуля, загалом як бути власницею фотостудії і просто про мій досвід. Ось тут в мене є нотатка, яка в мене вже від двадцять четвертого травня, сьогодні раптом що? Сьогодні що? Сьогодні вісімнадцяте серпня. Я хочу з вами поділитися взагалі, як дійшло до того, що я відкрила свою власну фотостудію. Я була співвласницею цієї студії зі своєю подругою. Це також дуже цікава штука, я обов'язково вам за нею розкажу. Але перед тим хочу представитися. Я відеохудожниця, знімаю відео, відеографіч, відео, угу, знімаю біографічні фільми, відеопоезію та відеопортрети. Я насправді ніколи не мріяла про фотостудію. І перед тим хочу попередити, що все, що я буду тут розказувати, відбувалося ще до повномасштабного вторгнення, і я не знаю, чи воно зараз так працює, хоча я думаю, що все, що я вам розкажу, воно все працює так само, тільки є з двома, мабуть, нюансами. Перший нюанс те, що ціни значно зросли, і все, що я вам буду зараз розповідати, це ціни на момент дві тисячі двадцять першого року, і я думаю, що це буде суттєва різниця. І друге, те, що ти можеш втратити свою фотостудію отак просто фізично. Частково це також відбулося і зі мною, тому дослухайте до кінця, це буде цікаво. А ще в мене вісімнадцять відсотків на камері, і мені дуже страшно. Я надіюся, що я дозапишу це відео, тому що я до нього йшла три місяці. Отже, як загалом виникла ідея створення такого місця, такого простору? Як я вже казала, у мене не було взагалі ніколи на меті створити фотостудію. Це е, першочергова ідея моєї подруги, вона просто запропонувала мені бути співвласницею цієї студії. І ще дуже цікаво, що ми з моєю подругою познайомилися тоді, коли я лише починала створювати свої біографічні фільми, і я її як фотографа запросила на творчу зйомку до себе, зробити їй відео про себе, про, власне, свою справу. І так все закрутилося, і тоді ми прийшли туди на місце, на це приміщення, і там падало просто ідеально світло у вікна, якраз у обідній час. І що я ще хочу вам сказати, що дуже завжди помітно, коли фотостудію відкриває фотограф або загалом людина, яка розуміється в цьому всьому, в освітленні, в техніці, і видно, коли це відкриває якийсь, можливо, декоратор, який в цьому не дуже розуміється, але розуміється саме в декораціях, або коли це відкриває людина, яка просто собі думає, що це все класно, але в цьому всьому вона не розуміється. Тому що коли фотостудію відкриває людина, яка в цьому шарить, зазвичай там справді нереально красиве освітлення. Якщо ви відкриваєте фотостудію, то дуже важливо знати хоча б мінімальні налаштування, так сказати, світла, навіть не те, що штучного, хоча це також важливо, взагалі, як розташоване це денне світло по відношенню до вашого приміщення. І другий моментик, який у нас був вже по замовчуванню, хоча це, знаєте, буває дуже по-різному, дуже важливо, коли є класний власник Приміщення. Це просто також на вагу золота, тому що нам пощастило, у нас був прекрасний власник. Отже, як загалом все почалося, ми вибрали приміщення, там були абсолютно білі стіни, але тоді подруга захотіла, я буду, знаєте, більше говорити подруга захотіла, тому що це насправді була її ідея, і я була як співвласник і людина, яка насправді зацікавлена в цьому, зацікавлена побути в цьому досвіді. І я довіряла смакам моєї подруги, хоча е, свого я також принесла немало. Моя подруга захотіла темні стіни. І я, в принципі, з нею погодилася, тому що в нашому місті не було фотостудії з темними стінами, і загалом по Україні я знала таких, мабуть, дві, і то в Києві. Я сама хотіла знімати в якихось таких темних фотостудіях, але щоб світло падало отак от дуже красиво і була така глибока картинка. Оце моє улюблене насправді досі, тому ми вирішили, що ми одну стіну робимо темно-синьою і одну стіну робимо тем... не те, що темно-зеленою, а такою оливковою, хоча у нас вона вийшла потім в кінці більш яскрава, ніж ми думали насправді, тому що це було доволі важко зробити, але ми це зробили. І загалом, як це відбувалося? Увесь ремонт був насправді на нас з Лесією. Одну частинку ми делегували, це синю стіну, її малював художник, загалом людина, яка спеціалізується на тому, як це зробити красиво і саме на кольорах, тому що ми хотіли саме той відтінок синього, який ви, в принципі, бачите зараз на екрані. Чесно, пам'ятаю цей момент досі, наче це було десь недавно, <laughs> як ми це все робили, і цей колір вийшов просто таким ідеальним синім. Я загалом людина, яка не сильно любить синій колір, любила. Тепер в мене майже все синє. <laughs> Надихалася ми, до речі, з книги, яку мені подарувала одна фотографиня. Також вам покажу уривочки з цієї книги, тому що вже в мене її немає. Майже все, що там було, такі всякі вінтажні штуки, ми брали з неї. А, я вам ще забула сказати, у нас була одна стіна, друга стіна, і ще була третя стіна, ну там загалом чотири стіни, але три зони було по кольорах. Третя була така сіра, і знаєте, ми робили це отак от пшикали водою пульверизатором, і воно так стікало, от оцей сірий, сірий колір, і так і ми зробили цю ще одну стіну, в принципі. Це насправді було дуже цікаво і дуже важко, дуже руки боліли від тих малювання стін, і це, мабуть, от був мій єдиний досвід ремонту, бо також я не робила ремонт, і загалом, в принципі, стіни білі постійно. Там ми експериментували як могли. Важко також були постійні походи в Епіцентр, я колись це супер романтизувала, І мені це дуже подобалось, поки не довелося робити ремонт практично самій. <laughs> Чесно, не дуже хочу повторювати цей досвід. Так як у нас студія вінтажна, ми поїхали в Київ на барахолку, на Петрівку, можливо, ви знаєте. Ми там провели цілий день, щоб знайти купу вінтажних речей. І якраз це був момент Ікс для мого здоров'я, так сказати, тому що ми їхали в потязі, і я дуже потягнула плече, що воно мене болить досі, і воно мені нагадує про те, як ми відкривали студію. Не дуже приємненький момент, але інший момент – це те, що ми дуже багато всього познаходили на цій барахолці. Це було <laughs> важкувато, уявляєте собі. Ми знайшли там і дзеркало таке вінтажне, дуже важке, і багато рам, і ще всякі прикраси, які нам знадобилися потім для нашої фотостудії. Раджу саме йти за цим на барахолки, дуже багато реквізиту можна там знайти. Потім, знаєте, коли ми вже були на фініші такому по стінах, по всьому такому брудному ремонті, який ми робили, ми потім зрозуміли, наскільки круто падає дійсно світло, тому що ми ще купили дискокулю, дим-машину, і як машина промальовувала ці всі промінчики, як дискокуля також пускала ці всі промінчики, як воно разом взагалі дискокуля і дим-машина. Це дуже красиво все виглядало. Це взагалі не мій стиль саме моїх зйомок, але це дійсно виглядало дуже казково, і я вперше побачила, що щось таке красиве можна створити своїми руками. Ще такий класний момент, от що я додала від себе, я так вважаю, що я це додала від себе. Я придумала дуже красиві баночки для запрошень на відкриття, а також для сертифікатів, які ми потім продавали для людей, які хотіли там подарувати зйомку в нашій студії. Ми змішували суху фарбу, чи як це правильно називається, синю з чорним, щоб вийшов такий темно-синій відтінок, насипали в ці баночки, які ми знайшли на барахолці, і це все так красиво виглядало. Я просто вже жалію, що я собі цю баночку на пам'ять не лишила, бо я люблю всякі такі пам'ятні штуки, і дуже шкода. І от ми дійшли до дуже такої важливої теми – це бізнес з друзями. Я не раджу це робити. Так, я не раджу це робити, якщо ви хочете зберегти дружбу, тому що у нас загалом всяке бувало, і наша дружба з моєю подругою випробувана просто, знаєте, на таких голках. Ми дуже швидко відкрили цю студію за чотири місяці. Тотальна була втома, це, мабуть, така перша втома за все моє життя, яка у мене була. Коли наші якісь погляди розбігались, ми вже не реагували на це спокійно, ми реагували на це через свою втому. У мене навіть є відео, я вам його не покажу, там, де ми робимо контент вже для студії, коли вона вже відкрилася. І ми сидимо просто з такими от лицями, знаєте, ніби ми ображені одна на одну. Це було Нормально так, дуже втомлені, і я тоді думаю, все, я просто хочу все кинути і піти, чесне слово. Це було дуже важко. Ще хочу вам дати таку пораду, можливо, вона очевидна, але не для нас була, на жаль, тому що ми от вже зробили студію і... І все було класно, але ми не подумали про один момент. Ми про гримерну не думали під час того, як ми робили основне приміщення, бо у нас загалом просто було, була наче одна кімната, десь п'ятдесят квадратів, десь так приблизно. Але ми не подумали, де ми будемо знаходитися під час зйомок. Спочатку ми думаємо, а, ми посидимо десь там за дверима, та? А потім виявилося, це дуже холодно, бо ми робили, звісно, що як більшість фотостудій, своє приміщення в такому, знаєте, закинутому заводі. Це було проблематично, але нам пощастило, що на нашому поверсі була ще одна кімнатка, звісно, трошки далі. І ми там зробили, в принципі, гримерну. Ми більш в такому, знаєте, вінтажному стилі, тому що в нас не було багато коштів. Оце також момент. У нас не було багато коштів на це все. І ми потім вже під час того, як працювала студія, ми думали, що робити, де ми маємо дітись. І ми знайшли це приміщення, і також туди потрібно було вкладати кошти. Звісно, що і та, і це, це дуже також така цікава тема, знаєте. Тому, будь ласка, коли берете приміщення, обов'язково дізнавайтесь, де ви будете знаходитись під час зйомок. Ще хотіла би поговорити про таку штуку, як відкриття, і чи це взагалі робити. Саме мається на увазі таке публічне відкриття у вигляді якоїсь вечірки чи щось такого. І я однозначно кажу так, тому що це дуже впливає як і на просування вашої студії, так і на впізнавання вашої студії. Як ми робили? Ми, знову ж таки, все самі, все самі, звісно. Зробили самі фуршет з допомогою наших друзів, які мають заклад. Вони нам позичили тільки посуд, а все решта ми робили самі, також з допомогою наших друзів. І ми зробили цей фуршет, покликали всіх фотографів на початок, більш-менш публічних, у яких в інстаграмі багато підписників. Для нас було це дуже важливо, для просування, щоб нас побачило багато людей. І я пам'ятаю, що на цьому відкритті у нас в інстаграмі стало справді дуже багато підписників, можливо, навіть до тисячі, до тисячі сто відсотків десь було, можливо, навіть і тисяча. Це для нас було дуже, знаєте, так знаково, що от ми лише відкрилися, а про нас вже знає дуже багато людей. До речі, ми з тих людей, які не розуміли, що таке бізнес, і я досі не розумію, <laughs> насправді, що таке бізнес. Не знаю, не хочу в це повертатися поки, поки мені, не знаю, двадцять вісім років. Хоча ми більш такі творчі люди, нам треба була людина, яка в цьому дуже шарить, тому мені здається, саме тому ми вже не маємо цієї студії, тому що фотостудія, як виявилося, це не про творчість, Це про бізнес. Обов'язково потрібен графік, потрібна дисципліна, і це дуже важливо, тому що, знову ж таки, якщо це відкривають якесь своє приміщення, якусь свою фотостудію творчі люди, а зазвичай це так є. І також договір між собою мега важливо, те загалом, що ми не зробили з моєю подругою. Так, народ, в мене сідає камера, я мушу перезарядитися. Sorry. Ми відкрили фотостудію в кінці двадцять першого. Це було всередині листопада. Загалом справи нас йшли дуже добре, одразу багато людей до нас прийшло, що не може не тішити. І ми були дуже щасливі, що так все відбувається, і от починається війна. Сказати, що ми були в шоці, як усі люди в нашій країні, це не сказати нічого, тим паче. Потім сталася така низка подій, яка була неочікувана для кожної з нас, саме для мене і моєї подруги. Вона вирішила їхати за кордон, що мене сконф'юзило сильно, тому що загалом на початку повномасштабної я думала, що все, студії в нас нема і не буде, ми це все закриваємо, і ніхто більше до нас ніколи не прийде, ніхто не буде мати ніяких зйомок, для кого взагалі ті зйомки здалися. Потім почали відбуватися якісь фотографічні події. Фотографи почали дуже часто робити зйомки на тему війни або на тему в українському стилі, в народному стилі. Дуже багато було зйомок, і загалом люди хотіли саме до нас. Також тому, що в нас така темні стіни і така доволі, я не скажу, що похмура атмосфера, в нас дуже творча атмосфера, особливо якщо поєднати темні стіни, сонячне проміння і дим машину, це дуже красиво виглядало, і до нас хотіли йти багато людей. Це почалося вже десь з квітня, мабуть, швидше за все. Перші півроку вони мене справді врятували. Я тоді, <laughs> я просто мала чим зайнятися, тому що я не знімала майже відео, і я дуже рада, що на той період у мене була ця фотостудія, і у мене була, знаєте, така опора. Я хоча б мала куди ходити зі свого дому, щоб постійно не сидіти в цьому всьому. Загалом, я в цей період відчула справді значно більше свободи, тому що я була одна. І мені здавалося на початку того, як ми створювали фотостудію, що навпаки, коли я з кимось, мені буде набагато легше і набагато наче спокійніше. І якраз от в той момент, коли я залишилася сама, я зрозуміла, що так, мені набагато легше, коли я сама. Не в плані роботи, аж ніяк фізичної мається на увазі. Фізична робота — це також і ходити в студію майже кожного дня, це також фізична робота. А в плані того, що я почуваюся вільно в якихось своїх рішеннях. І що ж, ми прийшли до такої теми, як гроші, скільки загалом вклалося в цю студію. Я вам не буду розказувати окремо за кожні моменти, скільки ми на що потратили, тому що я банально вже цього не пам'ятаю.
Єдине, що я пам'ятаю, наш такий шок, можливо, це був шок для нас, що нам стіна, ну загалом це було дві стіни, одна з вікнами і одна проста стіна, і то не до кінця, частинка. Нам обійшлася в дев'ять п'ятсот ця синя стіна, яку нам малював художник, і ми такі: скільки? Розумієте, ми тоді були зовсім насправді не готові до якихось сум. Хоча ми наче й розуміли, ну так, треба вкластися, але ми були такі: скільки стіна? Оце, оце я єдине запам'ятала. Я вже пам'ятала, що ми на барахолку їхали з якимось бюджетом шість тисяч, але я не знаю, чи ми вклалися в цей бюджет, тому що ми справді багато всього накупляли, не тільки, наприклад, якісь дешевенькі речі, знаєте, на барахолці, але це ще був і посуд, і рамки, і дзеркала, і ще якісь такі штуки, які ми дійсно брали не дуже задешево. Загалом в нашу студію зі всім-всім-всім ми вклалися, мабуть, в три тисячі доларів, наскільки я пам'ятаю, і то ми рахували десь до двох з половиною тисяч, а потім вже воно йшло отак от саме собою після відкриття студії, бо виявляється, після того, як ти відкрив студію, потім ще якісь потреби в клієнтів виникають на ті самі фони, тканині чи ще щось, і ти йдеш, і це все докуповуєш. Все, ми вже тоді не розуміли, що куди йде, але загалом, якщо так заокруглити, можливо, приблизну суму сказати, то це три п'ятсот. І тут ми вже доходимо до завершальної стадії. Це є травень дві тисячі двадцять третього року. Це, по суті, був якраз один рік стабільний нашої роботи. Я ходила дуже часто на студію, особливо зимою це був жах, тому що було дуже холодно, дуже багато грошей йшло на саме опалення, і то не факт, що вдавалося взагалі опалити нормально це приміщення. Загалом у мене були доволі нереалістичні очікування щодо цієї студії, тому що подруга все ще залишалася за кордоном. Я думала, що я сама буду тягнути цю студію, але, як виявилося, у мене саме в моїй особистій кар'єрі у зйомці відео йшло все дуже вгору, я дуже мала тоді багато зйомок, і я зрозуміла, що ні, я це вже точно не потягну, оці вже походи в студію для мене виявилися великим тягарем, а наймати когось, ну, також було не зовсім вихід, тому що ми заробляли дуже мало. Для цього треба було включатися в розвиток студії, а я цього, визнаю, не хотіла вже робити, щось змінювати, щось покращувати. І було прийнято рішення нас двох продавати цю студію. І насправді, коли ми це вирішили, а ми це вирішили за обідом в закладі, у мене одразу така, така, наче, знаєте, гора з плеч, таке полегшення. І водночас, і наче новий тягар впав на мене, тому що я така, а, а кому ми її продамо? А кому вона потрібна під час війни? Ну, типу, я і вірила, і не вірила в це водночас, але я була дуже рада, що ми це робимо, тому що Дійсно, я втомилася на цей момент. І тут ми підходимо насправді до дуже трешового моменту, який задав стільки мені стресу, якихось таких, знаєте, незрозумілих відчуттів. Отже, я зробила пост оголошення про продаж студії. Буквально за декілька днів знайшлося два покупці. Перші також були дві дівчини, які хотіли придбати, але вони не мали жодного відношення до зйомок. Те, що я вам казала на початку відео. А друга дівчинка, вона фотограф. Чесно, от знаєте, як є оці моменти, коли є люди, які готові купити тут і зараз, дати гроші тобі тут і зараз, лиш би мати вже в себе товар. Якраз оці перші дві дівчинки, вони хотіли вже, вони приїжджали в студію, і вони її оглядали і кажуть, все супер, ми можемо вам дати кошти. Але я всередині себе, я дуже хотіла, щоб ця студія була далі в нашому місті і щоб вона розвивалася в умілих руках. І я не скажу, що ці дівчата чимось погані, можливо, вони зробили би класно, можливо, вони би продовжили це все, але я бачила в іншій дівчинці, фотографу, їй можна довірити сто відсотків, і що вона зробить все так, от як би я хотіла. І не те, що прям якби я хотіла оце і буду писати список, зроби, будь ласка, все. Ні. Вона хоча б збереже цю студію такою ж автентичною, якою вона є. І я вирішила, що так, я продаю цій другій дівчинці, хоча вона зразу не змогла глянути, зразу не змогла оплатити, і їй ще треба було подумати, але я поклалась на свою інтуїцію і думаю, ну все, довірюся, довірюся Всесвіту і всьому, що мене оточує. До продажу залишалося лічені дні. На наступний день я мала зустрітися з цією дівчинкою, і знаєте, що сталося? Стався обстріл, і ракета впала буквально біля нашої студії. І щоб ви розуміли, з нашою студією було ще чотири, отак от по одній стороні, тому що це класний завод, там гарно світло падало, там було чотири студії. І всі чотири студії просто повибивало вікна, в когось з рамами, в нас із рамами і просто вікна і рами залишились. В когось і майно пошкодилося насправді, і нам дуже сильно пощастило, тому що ми всю техніку тримали подалі від вікон. У нас буквально пошкодилось, пошкодився один софтбокс і, можливо, штори трішки порізалися від скла. Все решта в нас лишилося цілим, і на цьому дякую, але <laughs> загалом факт той, що в момент продажу студії стався обстріл і сталася така штука. Дуже добре, що людей не було, бо це була ніч. І я пам'ятаю, що я вже думаю, ну все, ми вже нічого нікому не продамо. Але ця дівчинка каже, я почекаю, ми просто мали вікна поміняти. Я не пам'ятаю, чи це було за наш кошт чи ні. І я дуже вдячна цій дівчинці, що вона <laughs> так сильно хотіла цю студію, що вона була ладна чекати, щоб зробили ремонт, бо це дійсно зайняло місяць чи півтори. Це був досвід, який я взагалі нікому не бажаю прожити.
Оцей момент, коли тобі кажуть, що розбомбили твій бізнес. Я просто бачу, як зараз українські бізнеси страждають від цього. Так, я надіюсь, що я розказала все, що я маю розказати. Раптом що, якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я відповім на всі, звісно, якщо вони будуть адекватні. І ще надіюсь, що вам було цікаво це все слухати. Все, я вже втомилася. Гарного вам дня чи вечора. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Па-па!